Якщо живете за містом, у вас немає центральної каналізації, це ж саме вас, ваш варіант. Система, модель, точніше, до шести проживаючих, має шість камер очищення, монтаж її вон стандартний, як і всі схеми. От, бачите, можете собі скріншот зробити. Шестикамерна система і на сім'ю до шести чоловік. Якщо у вас більше людей, або на проїжджій частині, от такі моделі восьмикамерні, вони в кільця монтуються, можна перед гаражем її поставити. Це кубік, восьмикамерна система, вона також до шести чоловік, але вона восьмикамерна система. Це на десять чоловік, восьмикамерна система. Ну, так що AlpinSS підберемо любу очисну споруду під любу кількість людей. Є готова до п'ятдесяти чоловік, є також очисна готова в наявності. дванадцятикамерна система, ну тринадцять камер, дванадцять робочих і одна камера для збору надлишку бактерій. Ось так ми то все вантажимо, хлопці силачі. Зараз будемо її кріпити і перевозити склад, який ближче розміщується до кільцевої, щоб можна було по-нормальному раз і відвантажити на будь-який автомобіль любого габариту. Бо сюди більше п'ятитонника не заїде, ну важко заїхати. А на кільцевій і фура величезно заїжджає. Так що AlpinSS.
Ті гуляємо на польову, Саш?
Ну, та, забирають її на польову. Замовляйте.